Усім привіт! І так, закінчився червень, і в цілому це найкращий місяць за останній час, поки я знімаю відео на YouTube. Так сказати, ділюся з вами своїми успіхами або там просто роботою та що заробляю. А, за червень було змінено, ну, дуже так немало. В цілому це забрендував авто, а, налаштував фільтра по-новому. Раніше я б ним не їздив, наче почав їздити менше, заробляти більше та трохи більше відпочивати. А, та трохи перестроїв свій графік, тому що вже було дуже важко вставати о п'ятій, о пів п'ятої ранку та якось працювати до пізньої вечора, до пізнього вечора. А, Потім розповім, що було зроблено по машині, скільки проїхав, скільки заробив, які були витрати за місяць і все тому подобне. А почнемо ми з брендування. Забрендувався я на початку місяця. А, виглядає машина зараз ось так. І що я, які плюса від брендування отримав? По-перше, це розподіл замов... розподілення замовлень, пріоритет, так сказати, вище, ніж у небрендованих авто. Є можливість заробити чотири тисячі бонусів за чотириста замовлень на брендованому авто та п'ять з половиною тисяч за шістсот плюс замовлень на брендованому авто. Також почав лазити по додатку, гадав, що щось зміниться, та натрапив на знижки та акції від партнерів уклона, які знаходяться в Drive Up. Почав лазити, побачив, що після виконання двохсот замовлень на брендованому авто я можу отримати більше знижки на пальне, на всякі послуги, на авто, на сільпо, там дуже такі непогані знижки на кулінарію можна заїхати, перекусити. Ну, в цілому ось різницю зараз покажу на небрендованому та брендованому авто. І самі, самі можете порівняти, вигідно це або ні.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting Sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having
Налаштував фільтра, в яких пододавав вище двадцяти гривень за кілометр, та налаштував їх ось таким чином. Чому саме, саме таким чином, розповім в іншому відео, щоб ви просто розуміли, від чого це залежить. Також за минулий місяць були зроблені роботи по машині, це протерла трубку кондиціонера, її міняли, ну, на це пішов робочий день. Робили це на ес те о автопарку, там де орендую авто, Укртранспарк, якщо кому треба, можете шукати, дзвонити та питати. Поки що машини є. Вчора питав. А, нічого за це не платив зовсім, все було зроблено за рахунок автопарку. Потім були зроблені планові Т О, заміна Г Р М, фільтра, мастила та Т О по газу. Також все за рахунок автопарку, тому що машина орендована. Якщо вона під викуп, то це буде за ваш рахунок, якщо, якщо що. І була така невеличка поломка по Г Б О, газ без усіляких там звукових ефектів просто вимикався. Це було зроблено за п'ятнадцять хвилин. Поїхав до газовщиків, вони перепрошили мозги, мозги газового обладнання та все стало працювати ровно, як повинно бути. Ось такі були поломки за минулий тиждень, або поломки, або планові там роботи по машині. За минулий місяць було виконано чотириста одне замовлення. На виконання замовлень пішло сто сорок вісім годин. Проїхав за минулий місяць вісім тисяч сто шістдесят шість кілометрів. Виключно по замовленням проїхав шість тисяч тридцять сім кілометрів. Проїхав майже як в позапрошлому місяці, але заробив набагато більше. Також середня вартість одного замовлення двісті вісімдесят чотири гривні, це без урахування комісії уклона, та середня вартість одного кілометра вісімнадцять вісімдесят шість. В порівнянні з позапрошлим місяцем плюс чотири гривни за кілометр. Ну, там ще і підвищення ціни було за кілометр від уклона, тому плюс-мінус на три гривні плюсом пішло. По витратам за червень На заправку на газ пішло двадцять одна тисяча п'ятсот сімдесят вісім гривень, на мийку дві тисячі, на оренду машини пішло дев'ятнадцять тисяч. Це якщо рахувати кожен день, тому що не чотири тижні, а, а тридцять днів. А якщо будемо рахувати по тижням, то там двадцять вісім днів і усі дні не будуть пораховані. І сумарні витрати за минулий місяць становлять сорок дві тисячі триста сімдесят вісім гривень. І так, заробив за червень сумарно сто тридцять сім тисяч сто сімдесят вісім гривень. Комісія уклона становить двадцять три тисячі двісті сімдесят шість гривень. Без комісії це сто тринадцять тисяч дев'ятсот дві гривні. На комісійних програмах зекономив, е, ну, майже п'ять тисяч, дуже так непогано зекономив. Е, якщо відмінусуємо витрати за червень, то чистий дохід становить сімдесят одну тисячу п'ятсот двадцять чотири гривні.